Усе до хати, як держава акумулює землі Академії аграрних наук. сто тисяч гектарів земель НААН перейшли під управління Фонду держмайна для подальшої здачі в оренду. Які можливості для бізнесу це відкриває і як тепер працюватимуть обезземелені академіки? Кабінет міністрів передав в управління Еф Де Ем У двадцять п'ять державних підприємств, які раніше підпорядковувалися Національній академії аграрних наук. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні уряду одинадцятого серпня. Основна цінність підприємств, що передані Фонду держмайна – земельний банк, який сягає ста тисяч гектарів і відповідає одинадцятому місцю в рейтингу українських агрохолдингів за площею земель під обробку. Усього під управлінням фонду внаслідок передачі зібрано триста сімдесят гектарів земель сільськогосподарського призначення державної форми власності. Після вступу в дію нещодавно ухваленого закону щодо запуску прозорої оренди державних ес ге земель, Еф Де Ем У планує виставити їх на відкриті аукціони на Прозорро продажі. Перші аукціони мають відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році, йдеться у повідомленні фонду. Mind розбирався, якими є шанси успішно розпорядитися із цим колосальним земельним ресурсом і чому НААН перестала бути в очах держави адекватним керуючим. Чому виникла потреба вилучити землі в Академії аграрних наук? НААН – один із найбільших землевласників в Україні. Величезні земельні масиви, до того ж зазвичай найкращі землі в різних регіонах, були надані вченим для селекційних та експериментальних потреб. Загалом в академії нараховується близько трьохсот юросіб, закладів, організацій та підприємств, майже кожна з яких володіє землею. Загальна вартість земельного банку НААН, за даними Рахункової палати, сягає трьох мільярдів гривень за курсом дві тисячі двадцять другого року. Значна кількість цієї землі не оформлена, дані про неї відсутні в земельному кадастрі, і це створює скритий ресурс для передачі у користування приватному бізнесу. Формат оренди при цьому, як правило, не фігурує, однак використовуються інші юридичні механізми зі схожим ефектом – інвестдоговори чи спільне оброблення. У такий спосіб бізнес економить на участі в земельних торгах і позбавляється конкуренції, а несумлінні держслужбовці отримують корупційну ренту. Наскільки великим є масштаб зловживань у НААН? Про це можна судити з нещодавніх гучних справ, що пов'язані із землями академії. Так, на минулому тижні ес бе у затримала нардепа від «Слуги народу» Анатолія Гунько саме за махінації з землями Національної академії аграрних наук. За гонорар у двісті двадцять одну тисячу доларів він обіцяв бізнесмену забезпечити надання в оброблення державних земельних наділів площею тисячу сімсот гектарів. Тижнем раніше обшуки відбулися у президента академії Ярослава Гадзало, якого підозрюють у передачі земель НААН приватним особам. Усього, за даними слідства, в оброблення передано сто п'ятдесят тисяч гектарів сільгоспземель, що генерує дохід організаторам схеми у двадцять мільйонів доларів на рік.
Скільки ж усього земель у Національної академії аграрних наук? Те, що навіть такий базовий показник відсутній у відкритому доступі, наявно демонструє рівень тіні у земельних ресурсах академії. Різні відомства наводять різні цифри. Сама академія зізнається у двохсот тисячах гектарів. За даними Держгеокадастру, за НААН числиться триста двадцять тисяч гектарів земель. Рахункова палата України станом на дві тисячі двадцятий рік після аудиту академії вивела цифру в чотириста шістдесят п'ять тисяч гектарів. Чому саме зараз розпочалася активність довкола державних сільгоспземель, зокрема НААН? Причин активізації дві. Перша – держава шукає резерви для наповнення бюджету, а стан держфінансів вимагає робити це швидко. На підвищення прибутковості державних сільгоспземель направлений законопроєкт сімдесят п'ять вісімдесят вісім, який перебуває на повторному другому читанні. Документ передбачає впровадження обов'язкової процедури аукціону для передачі земель держструктур в оренду. Д П будуть трансформовані в А Т або ТОВ зі стовідсотковою часткою держави й отримають право на оренду земель, що їм належать, після чого зможуть передавати їх у суборенду через торги. Друга причина – наближення старту другого етапу земельної реформи. З наступного року право придбання сільгоспземель набудуть юридичні особи, отже, відповідно зросте попит на великі цілісні наділи. Щоб реалізувати обидві ці можливості, необхідно позбавитися напівлегальних конкурентів і заблокувати, наскільки це можливо, передачу держземель в оренду повз касу. НААН – єдиний державний землевласник із специфічним підходом до управління цим активом. Один із найбільших, але не єдиний. Великі земельні банки є в Нафтогазу та залізничників. Інша річ, що за кількістю сільгоспземель НААН дійсно не має собі рівних. Широкі земельні наділи має і Д П «Конярство України». Однак найбільш невизначеною є ситуація у Міноборони, яке володіє численними військовими містечками, інфраструктурою і у тому числі сільгоспземлями для підсобних господарств. Інформація про них традиційно була мінімальною, масштаб зловживань колосальний. Однак під час дії воєнного стану уряд навряд чи ризикне робити кроки в напрямку альтернативного використання цих активів. Наскільки реально зараз для Еф Де Ем У знайти зацікавленого орендатора на землі НААН? Цілком реально, попит на землю перевищує пропозицію. За два роки після відкриття в Україні ринку землі в обіг залучено лише близько одного відсотка усіх сільськогосподарських земель. При цьому, за експертними оцінками, через повномасштабне вторгнення на ринку землі не відбулося понад десяти тисяч угод загальною площею двісті вісімдесят дві тисячі гектарів та вартістю одинадцять з половиною мільярдів гривень, а це дві десятих відсотка В В П країни. Найбільші втрати поніс ринок землі в Харківській та Херсонській областях. За підсумками перших шести місяців дві тисячі двадцять третього року земельний ринок відновився у всіх областях. Найбільші обсяги очікувано зафіксовані в західних регіонах.